Новий ноутбук у нас на ремонті. Звернувся клієнт. Dell Latitude E п'ятдесят п'ять двадцять, не працює клавіатура і постійно рухається курсор. Будемо дивитися, з чим прийдеться працювати. Також будемо ставити ес ес ді-шку. Перевірити дефект клавіатури не важко. Дивимось, не працює. На ю ес бі-шній клавіатурі працює і бачимо, що курсор побіг, тому у нас тут залипання десь ось тут і ось тут. Пробіл не працює. Оп, і побіг далі. Не будемо його мучити, вимикаємо, розбираємо, обслуговуємо, ставимо ес ес ді. Також по можливості спробуємо докинути оперативної пам'яті, тому що чотири гігабайти для Windows десять, яку ми плануємо ставити, це самий мінімум. Розбираємо, замінюємо термопасту. Доставляємо планочку оперативки на чотири гігабайти замість двох, тобто разом буде шість. Так як новий накопичувач тонший за попередній, наклеїмо сюди спеціальний збільшувач. Отже, оперативної пам'яті ми додали, замінили термопасту, прочистили кулер. Благо Dell робили свій ноутбук, що тут знімається окремо половинка корпусу. Замінили жорсткий диск на ес ес ді надійними кріпленнями, якими був встановлений жорсткий диск. Закріпили, ну я, звісно, жартую. Немає рідного гнізда. Але наростили висоту за допомогою бампера, тому не буде ніяких люфтів, буде надійно. Так, з цієї сторони закінчуємо. Продуваємо, ставимо назад захисну кришку, переходимо до роботи з клавіатурою. Так, знімаємо захисну пластину і розкручуємо один, два, три, чотири, п'ять гвинтиків.
Отже, поки до нас їде нова клавіатура, замовив, ставимо операційну систему Windows десять на ес ес ді, яку надав клієнт.
Зараз уточнюю момент з додатковою пам'яттю чи дисководом, чим пожертвуємо. Можна зробити накопичувач, залишити, буде два накопичувачі, і дисковод ми заберемо, він буде ю ес бі-шний, тобто як, як флешка використовуватися. При необхідності його можна підключити до будь-якого іншого пристрою. Зараз це доволі поширене рішення. І таким чином ми збільшуємо кількість пам'яті на комп'ютері. Ну що ж, для вас пройшло кілька секунд, для мене пройшов цілий день. Приїхала наша клавіатура під заміну. Зараз перекинемо шлейф. Це наша стара клавіатура, це наша нова клавіатура. Вимикаємо ноутбук, перекидаємо шлейф і, в принципі, все. Можна налаштовувати операційну систему. Отже, нам необхідно оцей шлейфик від'єднати, тому що на новій клавіатурі у нас його немає. Беремо пінцетика, знімаємо наш скотч. Шлейф у нас на двосторонньому скотчі. Каптоновий скотч замінимо, так як він вже втратив свої властивості. Так. Беремо наш рулон з каптоновою стрічкою. Невеличкий шматочок відріжемо, більше нам не потрібно.
І можемо наш роз'ємчик заклеїти, щоб все було у нас по заводу. Наша клавіатура готова до встановлення. Отже, беремо наш ноутбук і беремо нашу клавіатуру. Монтаж у нас нескладний, маємо один конектор. Все зафіксували. Прикріплюємо. Черговість є, певно, необхідно спочатку клавіатуру розмістити підкріплення і потім уже прикручувати. Так. Перед тим, як кріпити декоративну планочку, ось цю, яка закриває у нас все, обов'язково все гарненько будемо тестувати. І останній наш гвинтик епічно не хоче закручуватись, тому все, підключаємо кабель живлення і вмикаємо кнопку живлення. І можемо тестувати нашу клавіатуру. Тестування відбувається наступним чином. Запускаємо ноутбук, відкриваємо онлайн застосунок для тестування клавіатури. Отже, лайфхак для тих, хто хоче перевірити свою клавіатуру на ноутбуці чи, чи ю ес бі-шну клавіатуру будь-яку. Пишете в Гуглі онлайн перевірка клавіатури. Заходимо по ссилочці перевірка клавіатури. І починаємо тут перевіряти свою клавіатуру. Отже, дивимося. Home, End, Print Screen, Insert, Delete. Далі один, два, три, чотири. Натискаєте і дивитесь, чи вона відпрацьовує. У випадку, якщо не відпрацьовує, треба до вашої клавіатури тоді дивитися, в чому справа.
І останню плюсик. Отже, так як у нас клавіатура укорочена, у нас немає команд клавіші правої. Все в нас працює. Можемо ставити декоративну планочку. Що ж, ноутбук у нас готовий. Клавіатура у нас замінена, все натерте до блиску, інформацію ми перекинули. Залишається ноутбук віддати користувачеві.